Всім доброго дня. Пробуємо їжаків. Це вже третій раз пройшовся туди, назад, тепер туди. Воно ще такого бур'яну немає, ну лишнім воно не буде. Поки є час, хай проїде. Це вже тижнів два, мабуть, як посадили ми. Поняв. Мені сказали сня... убрати метку. <laughs> Так, гілка тут у мене торчала, десять, десять рядків обозначала. Нічого не понятно, конечно. Сейчас, наверное, стану на підножку та проїдусь з ними. Земелька пухкенька становиться. Щось вирве, щось не вирве. Затрати невеликі. Я думаю, буде й користь. Звісно, весь бур'ян воно не вбере.
Так. Ну, поїхали. Фух, екстремально, конечно, одною рукою триматися. Тут у нас суданка посіяна. Ну, нічого, виросте. Ми її тільки посіяли, та ще тижню немає. У суботу, мабуть, чи в п'ятницю. У п'ятницю, в п'ятницю вечором посіяли. Щас я зайду на ту сторону та вцеплюся. Ну, погнали. Оце пройшли дожді. Земля суха вже. Я не знаю, як воно так виходить, ну. Картопля була у нас на цьому місці, але із-за бур'янів перемістили сюди. Після суданки сіємо. В прошлому році суданка була. І ми тепер же ж на місто суданки сюди картоплю, а везде остальне по п'ять суданка. Ну, може, камера й не передає, але грудки здорової нема. Дуже гарно виходить. Хорошо все перелопачує. Були сомнення, звісно, ну нічого. Що то прийшло, да?
Все, хай хлопці доробляють. Трошки познімав. Не вспів я зняти, як садили, бо зайнятий був в процесі. Ну, колись, колись сажалку заснімемо. Хоча, може, воно і не нужно нікому. Ну, такое. Всім здоров'я, добра, до нових відео. Часу особо й немає, ну буду питатися, що то цікаве зняти. Вон уже хтось мене зове. Все. Слава Україні, до побачення.